Ви знаєте, що ми вже другий рік вирощуємо цукровий буряк. Я казав три, бо на третій теж будемо вирощувати. Другий рік вирощуємо цукровий буряк. Знаєте, це одна, ні, це все-таки найвигідніша культура в нашому господарстві, найбільш рентабельна.
А саме чого сьогодні
Спробуємо з цим розібратися. Але наразі да, ми покажемо вам і трохи цифр розрахунку по дохідності і так далі. Наразі розказуємо про збір цукрового буряку. На жаль, кадрів з самої копки в нас не буде, бо тому що ми вже закінчили копати цукровий буряк. Трошки покажемо вам, як ми його грузимо, як ми його відвозимо. Та й усе. Але що хотілося сказати? Знову повторюся, це найдохідніша і найрентабельніша культура в нашому господарстві у цьому році. З врожайністю ми десь приблизно виходимо десь на 550 і середньою цукристістю на сьогоднішній момент 18,1. Це досить класні показники. В цифрах це десь приблизно 4,4-4,5 тони цукру з гектара по нашому договорі з Укрпромінвест Агро, з якими ми працюємо саме по цукровому буряку. Множте сьогоднішню вартість цукру десь на 27-28 гривень, тисяч гривень за тонну і отримуєте те, що отримуєте. Більше 100 тисяч гривень грязними з гектара. Віднімаємо затратну частину, яку ми вам пізніше покажемо, і отримуєте от такі от круті, офігенні результати. Цукровий буряк у нас в цьому році не найкращий. Наш регіон, тут, де ми знаходимося, наше господарство попало під таку жорстку нестачу вологи. Я вже неодноразово вам говорив в попередніх відео. Дощу у нас майже не було. 180 мм до вересня місяця з початку року. Далі, звісно, у нас було більше 100 мм опадів і буряк трошки підріс, але такі самі критичні моменти, самі критичні періоди, коли йому потрібна була волога, її, на жаль, не було. Тому сам буряк невеликий. Врожайність там, наприклад, моїх колег навіть з сусідніх районів, де все-таки з дощами проблем не було, набагато вище. Люди збирають і по 70 тонн з гектару, або 700 центнер, як хто любить казати, да? В чому люблять рахувати. От. Тому це далеко не показник там, цих наших 500-550 центнерів, але в них трошки нижча цукристість. Да? От моя цукристість дає змогу також трошки їх підігнати з кількості цукру з гектару самого. Тому якось так. Є проблеми навіть от, У нашого буряку трохи забагато гички самої, ось цієї, бачите, що залишається після погрузчика. Вона чому так вийшло? Тому що поле було не готове до посіву цукрового буряка з осені. До речі, це досить класна тема, про яку потрібно говорити. Поле має бути ідеально вирівняне. У нас воно, на жаль, не було вирівняне. Ми не планували тут сіяти цукровий буряк, але війна все-таки нам корективи внесла в нашу сівозміну. Ми збільшили площу. Тут було невирівняне поле. Навесні ми його як змогли, так вирівняли. І оця невирівняність не дала змогу комбайнерам нормально буряк викопати. І тому вони копали з мінімальними втратами, але з більшою кількістю гички. Ця гичка, звісно, піде в засміченість, ФЗ так зване, да? Буде знято з нас нормальний відсоток по вазі. Але що зробиш? Зате ми в землі лишили мало. А до речі, пішли подивимося, що ми залишили в землі, ще великі втрати. Знаєте, ці агрономи, які давно займаються цукровим буряком, скажуть, з чим ти прийшов, потрібна лопата, нормально розкопати декілька рядів. Ну, ми тут візуально просто подивимося в одному місці і будемо думати, що так було і далі. Тобто методика визначення втрат цукрового буряка в мене апріорі неправильна, вибачайте. І ми можемо копати наступний рядок, в принципі. Ну ось хвостик, бачите. Чи це втрати? Звісно, втрати, але насправді не такі великі, не такі критичні. Як бачите, земля така розсипчата, вона не ліпиться. Сам буряк відносно чистий. І от бачите, оця невирівняність поля, вона навіть так і зараз залишилася на полі, невирівняність, да? Вона не дає змогу просто копачам плавно йти і йти на одній висоті. І от коли ці копачі ниряють або виниряють, да? От, відповідно, гичка або вище, або нижче зрізається. І якось так. Втрати насправді невеликі, комбайнери молодці. Ще раз дякуємо хлопцям, що вони викопали класно нам буряк. Да, з трошки з більшою гичкою. Ну то ерунда. Бачите, частина гички і ще різного виду сміття і болота, вона ще вся очищається за допомогою мауса. От, її стає насправді менше. Але цього року от на цій площі дійсно багато, багато таких ФЗ, фізичної загрязненості або засміченості. От, ну нічого, побачимо. Думаю, цей відсоток буде близький до 10. Тут гички досить небагато, і зараз ще Маус це все пооббиває, да? І це, можна сказати, умовно чистий буряк. Да? Тут майже немає, там мінімум зовсім землі відносно до ваги. Да? І от, наприклад, ось цей. Да? Ну, тут уже гички значно більше, не дивлячись на розмір самого буряка, що він набагато менший. Чи, наприклад, ось цей.
Тут взагалі, да? Ну, скоріш за все, не скоріш за все, а так і є. Цей буряк сидів нижче, отак вони росли. І БМ-ка, тобто ця, що збиває, да, бурячиння, оце, збила його вище, відповідно до цього. І от така різниця. Насправді буряк чистий, така загальна від землі і так далі. От тільки в нас проблема саме з цією гичкою, яку я вже повторив сьогодні, мабуть, 10 разів, воно мене більш дійсно трохи нервує, да, але разом з тим інакше не могло бути. Ну, зараз ми побачимо, до речі, в онлайні побачимо, які нам ставлять показники нашого цукрового буряку. Дуже класна штука від Укрпромінвестагро – це онлайн відслідковування, те, що я люблю, точне землеробство, всі діла. А тут точна прийомка буряку. В онлайн режимі ми бачимо, як машини заїжджають на завод, з якою цукристістю той буряк зайшов, з якою засміченістю той буряк зайшов, з фотографіями кожної машини, буряку саме на кожній машині. І ми можемо в будь-який момент під'їхати на цукровий завод, зайти на лабораторію і поспорити, і, можливо, навіть щось виспорити в наших показниках. Ось, до речі, як воно виглядає, ось цей онлайн-сервіс. Ми в себе на моніторі, чи там з телефонів, будь-звідки, да, заходимо на посилання, яке називається sugar.apagro.com.ua, да? І в онлайні ми бачимо, скільки буряку заїхало, абсолютно всі показники, там, наприклад, номер ТТН, дата, юридична особа, вага, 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 ну ви зрозуміли, да? Автомобіль, який був, і саме головне, забрудненість, відсоток зеленої маси, відсоток гнильності, якщо вона там була присутня, да? Цукристість обов'язково. Ну і маємо фото, щось воно зараз, якщо чесно, не працює, пробував декілька разів. Фото буряку, який сфотканий прямо на цій машині, який відповідає той буряк, який ви тільки що відправляли. Супер сервіс, ми в онлайні бачимо собі, можемо відслідковувати, скільки заходить цукру, скільки заходить буряку, скільки ми на виході отримуємо цукру в кінці дня, можна подивитися. Також у них є телеграм-бот, який, в принципі, може ту саму інформацію показувати, просто такому, знаєте, більш швидкому і мобільній версії. Тут можна і показники цукру подивитися, показники переробки буряка, ТТН підсумково за сьогодні і підсумки по полях. Наприклад, підсумки по полях нажимаємо, йде завантаження. А, не той день, сьогодні ми ще не возили. Попередній день 18 автомобілів з такою-то кількість тонн, залікова вага одразу віднімається тут, забрудненість, цукристість. Наприклад, переходимо на перший день. Перший день ми взагалі класно спрацювали, 75 автомобілів було відвантажено, майже 2000 тонн, забрудненість 8,1, цукристість 18,1. До речі, класне поле дало.
Тут ще багато різних є моментів. Тут можна і продати цукор з цього боту, і замовити сервіси, там якесь обстеження, чи копку буряка і так далі, переглянути, які мої заявки є. І взагалі, дуже корисно, дуже класно. Тому окремий респект і подяка усій команді Укрпромінвест Агро за отакі нові сервіси, за, ну ви ж знаєте, ми любимо точність, ми сила в точності, так? От, і оце, що вони рухаються в ногу з часом, те, що вони дійсно вводять нові сервіси, ну просто супер. Тому ще раз дякую, будемо працювати. Дивлячись уже і забігаючи наперед, я вже можу сказати, що буряк одразу, путаю трохи з ріпаком, пардон, одразу розвивався краще на оранці, звісно, він був, ну просто був краще спочатку, да? А вже коли дійшов час до того, щоб копати, то, звісно, на рихленні, зважаючи на наш такий от засушливий рік, буряк виявився краще. Хоча ми ще не закінчили вивозку на тому полі, але там об'єктивно навіть по розміру і вазі коренеплода видно, що він там був кращий на рихленні. Так от, два варіанти обробки ґрунту. Значить, удобрення однакове. Це було 300 кг карбаміду під культивацію. Трохи неправильно, я наперед кажу, але разом з тим нормально, нормально, непогано. От, як дивлячись на результат. І 150 кг добрива Фертіс 12-24-12, здається, якщо я не помиляюся, при посіві, також сівалкою, також по старінки. Неправильно, не під оранку, не під глибоке рихлення, як би це б хотілося зробити. Але, зважаючи на, знову ж таки, на результат, досить непогано. Значить, густота посіву була 125 тисяч. Гібрид під конвізо, так звану технологію, тобто, грубо говоря, під Євролайтінг, але спеціальний препарат для саме цукрового буряку. Гібрид, блять, як то гібрид? Блять, реально забув, слухай, ну дай подивлюся, якщо загрузиться. Популара, популяра, блін. <laughs> Ні, ну кропіо, без кропіо я взагалі не розумію, куди і як, ну, чесно. Так. Март Популара КВС, так як я й казав. Бачите, для чого потрібне кропіо? Це не тільки ігрушка, а от реально забув і от уже і показав. Тому гібрид Популара від КВС під цю технологію, двохразове внесення конвізо, такий препарат, да, який має і ґрунтову дію, і забирає всі абсолютно буряни, які є у вас на полі. І буряк ми копали абсолютно чистим. Класна технологія. Да, є думки і є дослідження, що вона дає трошки нижчу врожайність, як традиційні гібриди. Та, в принципі, як і на соняшнику під технології під Clearfield чи Як він називається? Санклін, блін, чи як, я забув вже, під Грандстар тих соняшник. Да? Але у нас сьогодні десь 550 центнерів буряк. Я думаю, що це нормально, навіть незважаючи на, якщо там було якесь зниження, незважаючи на посуху. Тоді що? Тоді було трьохразове внесення фунгіцидів. Чому лише тільки три? Тому що не було сенсу, у нас було сухо і як такі хвороби не розвивалися. Ой, блін, їдемо по поганій дорозі, капець. Навіть в бобіку хитає. Інсектицид був кожного разу. Підживлення бором було через раз, там три, здається, було підживлення бору по 1 літрі. Затратну частину, я думаю, якщо я її знайду і нормально оформлю, ми отут десь вставимо, да? Вставимо, да? Нема проблем. О, окей, все. Появиться така табличка, ви зможете її собі заскрінити або просто зупинити і подивитися. Якось так. То, дивлячись навіть на оцю таку затратну частину, да, економіка у буряка просто сумасшедша. І якщо у вас біля вас є цукровий завод, це буде такою основною рекомендацією на наступний, в тому числі, рік, обов'язково сійте цукровий буряк. Да, є нюанси. Нюанси це, кажу, наявність цукрового заводу десь вблизі біля вас і готовність його приймати саме ваш буряк. Це друге, попередник обов'язково має бути, ну не обов'язково, але бажано має бути пшениця. З класною підготовкою ґрунту, будь то глибоке рихлення, або якщо ви знаходитеся десь туди, де з опадами проблем немає, то обов'язково має бути оранка. Потім, на наступний рік також трохи є проблеми з після культурою, яку ви будете сіяти після цукрового буряка, тому що все-таки цукровий буряк забирає багато вологи. На це обов'язково робіть поправку. Ну і, знаєте, як казав один знайомий і дуже крутий агроном, без обід, якщо ви не вирощували цукровий буряк, значить ви не справжній агроном. Тому що це дійсно важка культура, її треба розуміти, особливо якщо це традиційний буряк, там є багато нюансів і по захисту від, ну, в основному від бур'янів, да? Але вчіться, ніколи цьому не пізно. Коротше, ви підписуйтесь, ми обов'язково ще будемо розповідати, якщо вам цікаво, про цукрові буряки. Підписуйтеся, задавайте питання в коментарях, кому ще що не ясно, що хотіли би ви побачити в наступних випусках, чи цікаво вам слухати про цукровий буряк, і якщо цікаво, то що саме ви хочете почути. І взагалі, пока!